Всім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Подивимося, що сьогодні зі знижками, які акції. Так, добрий ранок, мультифрукт по дев'ять гривень. Дякую вам за перегляд та за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. А мені здається, що в баночках напій завжди смачніше, ніж в пластику. Може, я помиляюся, але у мене скільки раз так я купував, мені чомусь більше смакує <laughs> в металевій. Так, а таку вперше бачу. Дивіться, сімнадцять гривень, триста тридцять грамів, триста тридцять грамів також в жестяній банці. А що, що, що вигідніше, пластик чи, чи метал, що швидше розкладається? Так, свістюльки чупа-чупс, хочу сказати, це не просто лизак чупа-чупс, в нього, його можна лизати, і ще він буде свистіти. двадцять дев'ять, здається, да? Льодяник лоліпоп. Ні, зараз проб'ємо таки цей чупа-чупс. А ви бачили чупа-чупс солодка вата, яка перетворюється в жувальну гумку? дев'ятнадцять гривень. двадцять дев'ять гривень жувальний чупа-чупсик. А ці, пам'ятаєте, смачні колись, як вони тільки з'явились, всі, пам'ятаю, купували. Я хочу пробити, скільки коштує цей набір кави Якобс. Дивіться, два плюс один. Тобто купуєш, оплачуєш за дві штуки, а третя, мабуть, іде у подарунок. Ні, це невигідно, я вам чесно скажу. Неро кава в зернах, тут цілий кілограм, обсмажена для еспресо. Зі знижкою чай верблюд, лимон та лісова ягода, сімдесят грамів, тридцять три гривні. Так, це що у нас? Тіа Блек, сто пакетів. Схоже на батік упаковка така, але це не батік. Чорний чай, хавелі, ха, хавелі. Натуральний, сто пакетів. І він зараз зі знижкою сімдесят чотири гривні. Дивіться, який я знайшов шампіньйони печериці двісті грамів. О, як стати відьмою? Це взагалі. Раніше на кострах зжигали, на багаттях таких спалювали, а зараз, дивіться, навіть посібники випускають. І добре, <laughs> ходіть далі. Дуже класна книжка, розвиваюча для малят, пригоди на фермі. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Перші прописи, кроки до письма, двадцять дев'ять гривень. Навіть є ось така англійська абетка, писати, читати, розмальовувати. дев'ять гривень. Кобзар, збірка вершів для дітей. Мій перший кобзар Тарас Шевченко.
двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Для навчання вчимося вдома від чотирьох років, дев'яносто вісім завдань. Абетка розмальовка. Я вам хочу сказати, що а, коли я був маленький, мене всі продавчині в магазині, книжному магазині, всі знали. Адже я, я вже цю історію не один раз розповідав. Я коли був маленький, забігав... А, ой, дивіться, двадцять дев'ять гривень зараз абетка розмальовка. Коли забігав в книжний магазин, точніше, коли знаходив якісь копійочки, або мені давали батьки, бабуся, я одразу біг в книжковий магазин і купував собі <laughs> книжки або відкритки. Найдовша ніч. Навіть почитати можна. Дуже цікавий оцей розвивайлик, там багато різних наклейок всередині. А, так, і ціна його, ну, а чому товар не знайдено? шістдесят чотири гривні. Дуже цікавий, дуже дійсно цікавий такий. І я, от я чомусь любив в дитинстві книжки, відкритки, календарики збирати. Ой, а про такі книжки ми лише мріяли. Я пам'ятаю, у нас теж щось таке було, але воно все таке було якось кострубате. Дивіться, тут навіть можна, бачите, є вже готовий одяг для ляльки. Вирізаєте саму ляльку, навіть постіль є, і вдягаєте її, як забажаєте. І, до речі, вона зараз двадцять дев'ять гривень. Купіть свої малечі, це надзвичайно круто. Тисяч, е, тисячу сто та одне запитання і відповіді про це. Угу. Да, ця книжечка цікава. Так, модниці. двісті елементів для... Ну, дивіться, двадцять дев'ять гривень також ця книжечка зараз. Розмальовка для маленьких принцесок. До речі, можна навіть малювати фломастерами, твердий тут папір. Не буде перебиватись. Ой, а чого я не бачив такого? Це, це мабуть, календар, правда? Да, дійсно, це календар. І ми з вами навіть на травні відкрили. Динозаврики, чи хто там, крокодильчики, всі різні. За двадцять дев'ять гривень зараз можна придбати ось цю декоративну скриньку. До речі, можна її використовувати навіть на подарунок, сюди покласти щось красиве, дорогоцінне і подарувати. Ну, я думаю, що це для, для чоловіка, правда, для хлопця. Ось така скринька дерев'яна.
Так, тут дуже багато завжди з'являється нових блокнотів, записників, антистрес. Цікаво. Дуже часто з'являються на поличках блокноти різні-різні. Але навіть я вам скажу, що навіть треба шукати на сканері, тому що цей блокнот, я думаю, що він вісімдесят чотири стоїть цінника, а насправді може бути на нього знижка, не встигають міняти цінник. І можна придбати з хорошою знижкою будь-який блокнот. Що це таке? Це також якась новинка, шість кольорів, Magic Puffy Pens. А, це такий як на малюнку набір для малювання. Ну, ось я знайшов зі знижкою, хоча стоїть цінник вісімдесят чотири гривні. Зараз можна такі придбати за двадцять дев'ять гривень. Хороша ціна на такий зошит блокнот. Міні-джанга. Є такі великі продаються, а це така, бачите, невеличка. Треба витягувати із цієї пірамідки а, блоки оці дерев'яні, і щоб не впало. Тільки тоді ви виграєте. Теж така цікава ігра. Ось цією ручкою треба робити якісь візерунки на оцьому круглому такому, на цій круглій підставці. Дивіться, тут, бачите, з іншої сторони показано, що можна робити, на що дитина спроможня. Грибочки, сердечко, метелики, квіточки, хатинки. Теж цікава така ігра. Лото дитяче зараз тридцять дев'ять гривень. А тут дев'ять в одному. В одній ігрі, в одній упаковці дев'ять ігор. Ігротека, шашки, нарди, куточки, млин, унорета, алькер. Я навіть таких цін не знаю. Самура... Цін. Ігор не знаю, лисиця і гуси, тіко. п'ятдесят п'ять гривень коштує ця гра дев'ять в одному. Так, ось такий набір самурайський для харакірі. Я пам'ятаю, коли тільки почали виходити кіндер-сюрпризи, у нас з'явилися, і в машин, і в кіндері появлялись машинки, то хлопці так ці кіндери купували, що я вам не можу передати. І всі хотіли машин, машинку, машинку всі хотіли з кіндера. Динозавр, який відкриває рота, що він ще робить? Кричить роар. Три, а, тваринка, кусалка. А, це вкусити когось. Це хороша штука. Магнітні овочі та фрукти на магнітну дошку. З дівчат... А з дівчатами. <laughs> З батьками вивчати овочі, фрукти.
тридцять чотири гривні набір лікаря, доктор. А, я коли, <laughs> коли були дітьми, також виносили свої, свою лікарню і лікували всіх, і всі іграшки лікували свої. Так, набір сто тридцять дев'ять, автомобілі, солдати. Так, це теж якийсь воєнний, сто двадцять дев'ять гривень. І ось що такі є. Це лікар? Ні, це кухня, сто двадцять дев'ять гривень. Кухня, мікрохвильовка. Справжній сервіс. дев'яносто дев'ять гривень. Так, я вже цю сумку показував. Це сумка-холодильник. Можна зберігати, виходити на пікнік. Сумка-холодильник у вигляді кавуна. Так, сумочка, можна сказати, пляжна або, як сказати, в місто прошвернутися. Ну, швидше, може, пляжна, але я бачу, що дівчата вдягають сарафанчик, вдяга-, беруть оцю сумочку на літо і зручно. Так, ось такі невеликі щіточки масажні, зараз зі знижкою. Така теж зараз зі знижкою. О, вона ще й має люстерко з одної сторони. По дев'ять гривень гребінці. Чи по чотирнадцять? По чотирнадцять. Да? Да, по чотирнадцять. А ось такі по дев'ять. Дивіться, які гарні дерев'яні, надзвичайно красиві, дерево.
Смаколики та підтримай українське.
Ось такі масажні також зараз зі знижкою.
Купуєш те, що зроблено в Україні. Для цього достатньо розрахуватися карткою Віза і товари з кешбеком обслуговування у нашому магазині. Щадити твій час. Зверни увагу, оплатити покупки на швидкокасі можна тільки карткою.
Цікаві обручі, як коса плетена. Ой, а оці у всіх тіктокершів <laughs> а, з такими вушками. Так, якщо я не помиляюсь, там ще одна є. шістдесят чотири гривні. Oh my God. Мабуть, така ж сама ціна. п'ятдесят дев'ять. Так, ось такі пов'язки, бачу, з'явились нещодавно в магазині Аврора. двадцять дев'ять гривень. Ну, мабуть, йдеш до літа і більшість, більшість привозять ось таких пов'язок. двадцять дев'ять гривень. Дивіться, які привезли гарні віяло дерев'яні. <laughs> Красиві кольори.
двадцять дев'ять гривень. Я бачу, якась новинка з'явилась. Дивіться, доктор Санте, шампунь проти лупи. Свербіж, сухість, лущення, жирність, подразнення, надмірне <clears throat> випадіння, підвищена чутливість. Шампунь проти лупи. Скільки тут його є? Цікаво, двісті грамів. Я хочу спробувати його. Я би його дійсно би спробував. Хто вже користувався, залишайте, будь ласка, свої коментарі, хто купував такий шампунь. Доктор Санте проти лупи. Ціна його сто дев'ять гривень. Не дешевий, не дешевий. вісімдесят вісім гривень шаума чоловіча. шістдесят дев'ять три в одному чоловічий, гель або шампунь. сорок дві гривні дитячі мультипульти шампунь. сімдесят дві гривні жіночий шаума. Шапочки для душу чотирнадцять гривень. Одноразовий пінний спонж, просто нанести воду на нього і все, і помилися. Цікава штука. сорок дев'ять гривень, десять штучок в упаковці. Це, мабуть, куди його? Так, ну ось це я пам'ятаю. Проти випадіння для волосся, реп'яхова сила. Це я пам'ятаю, цей був доктор Санте. Так, ну що ж, з-, побі-, з-, м, заговорююсь, бачите. Збільшується асортимент в магазині Аврора. Дивіться, це також новинка. Ось такі маски для волосся, дев'ятсот сорок шість грамів, навіть не літр. І ціна таких масок зараз на сьогоднішній день. Так, сто дев'ять гривень, омега три. Ну, можна почекати і скупити зі знижкою. Тут навіть є декілька видів кераміди. І навіть ось така ще колаген. Також, хто використовував вже їх, можете залишати коментарі для тих, хто... Ну, для нас усіх. Ми ж тут ділимось коментарями того чи іншого продукту. Ось така новинка. сорок чотири гривні пінка для рук. Дуже хороша від фірми Душка, надзвичайно м'яка і вистачає надовго. Хороша ціна на Пантін. В кого закінчується або користується, можна придбати. Найдешевша, яку я бачив на сьогоднішній день. Так, ну я ще вам хотів би щось показати, але, на жаль, тут багато цінників без знижок стоїть, тому я, знаєте, в хаотичному такому, а, цьому вибірковому асортименті щось беру, сканую і показую вам то, що зі знижкою. Дивіться, лол мультипульти, чи лол, чи що. триста грамів. Що це таке? Давайте проб'ємо, бо також немає ні цінника, нічого немає. Гель для душу дитячий з блискітками триста грамів.
Ну що ж, будемо чекати знижки. А, будемо чекати знижки. На ось це мило також я би хотів спробувати. Давай, пробивайся, воно не пробивається. п'ятдесят п'ять гривень. Непогано, дуже класний аромат, а який саме, я не пам'ятаю, я відкривав. Здається, оце золото, біозолото. Будемо чекати на знижки, економних вам покупок, як завжди, я вам бажаю всього найкращого, щоб у вас було. І вже зустрінемось з вами в наступному відео. Всім пока-пока.